Існує близько десяти різних вірусів, які викликають гепатити. Серед них це віруси гепатиту А, Б, С, Д, Е, G, Т Т, Т Т В, Х та інші. Вони всі різні за своєю природою, і захворювання, які виникають в результаті інфікування кожним з них, теж різняться. дев'яносто п'ять відсотків хворих не здогадуються про те, що є інфікованим. Велика частина з трьохсот двадцяти п'яти мільйонів хворих на гепатит в усьому світі не отримують ніякого лікування. При цьому щороку від гепатиту помирає близько сімсот тисяч людей. Велика небезпека гепатитів полягає в тому, що вони дуже довго можуть мати безсимптомний перебіг. Саме тому іноді гепатит С називають лагідним вбивцею. Більшість інфікованих дізнаються про свій діагноз лише тоді, коли хвороба вразила печінку або розвинулися різноманітні ускладнення. Гепатит – це загальна назва запалення печінки. Його провокують деякі інфекційні захворювання, токсичні речовини, медикаменти або аутоімунні захворювання і, звісно, вживання алкоголю. Але найчастіше все ж таки захворювання печінки спричиняють віруси, зокрема гепатиту. Вони провокують формування рубців на печінці, так званого фіброзу, а згодом можуть викликати формування цирозу чи навіть раку. По-іншому це гепатокарцинома печінки. Серед всіх вірусних гепатитів найбільш небезпечними вважають Б і С. Саме на них припадає до дев'яноста шести відсотків всіх смертей, спричинених вірусними гепатитами. Тому дуже важлива профілактика, зокрема вакцинація і дотримання правил особистої гігієни. Також суттєвий відсоток інфікування припадає на незахищений секс. Розрізняють такі основні типи вірусних гепатитів – А, Б, С, Д і Е. Вони всі викликають захворювання печінки, але мають суттєві відмінності, зокрема в шляхах інфікування, характеру перебігу і наслідках. Майже всі пацієнти з гепатитом А повністю одужують і набувають стійкого імунітету до захворювання. Гепатити Б і С можуть перебігати як в гострій, так і в хронічних формах інфекції. Гепатит Д може з'явитися лише якщо у пацієнта є гепатит Б. А от гепатити А і Е – це кишкові інфекції, які зазвичай проходять самостійно. Найменш вивчені на сьогодні гепатити G, Т Т, Т Т В, Х та інші.
Гепатити А і Е найчастіше передаються через забруднені продукти харчування та воду. Гепатити Б, С і Д гематогенним шляхом, тобто через кров, також, можливо, через пошкоджену шкіру або слизові оболонки під час безпосереднього контакту. Гепатитом Б, С і Д можна захворіти при незахищеному статевому контакті. Втім, вірус може потрапити в організм і при переливанні крові, в побуті при використанні чужих лез для гоління чи зубних щіток, різних ін'єкціях, які проведені з порушенням санітарних норм під час вживання ін'єкційних наркотиків, переливання крові чи її продуктів, її компонентів або навіть від матері до дитини при пологах чи через грудне молоко, якщо у мами є тріщина на сосках. Ніхто не убезпечений від зараження. Всі, хто користується послугами стоматологічних, косметологічних, татуювальних та інших кабінетів, де можливий контакт із кров'ю, знаходяться в групі ризику. Якщо ви відчуваєте слабкість, швидко втомлюєтесь, у вас роздратування чи апатія, часті розлади шлунку у вигляді нудоти, блювання, дискомфорт в животі, діарея, потемніння сечі, знебарвлення калу, або ж ваша шкіра та очі пожовтіли, обов'язково зверніться до лікаря. Перебіг хронічного вірусного гепатиту зазвичай малосимптомний, а виявлення часто стає випадковим. Первинне інфікування вірусом гепатиту майже у кожного другого безсимптомне, але потім формується гостра, а інколи хронічна форма інфекції. У декого гостра форма не викликає ніяких ускладнень і захворювання може закінчитися повним одужанням. Коли ж імунна система не справляється, та при деяких вірусах гепатиту захворювання переходить в хронічну форму інфекції, і саме в цих людей надзвичайно високий ризик розвитку цирозу печінки або навіть раку. Часто через цю особливість більшість пацієнтів дізнається про свій діагноз дуже пізно. Це ускладнює лікування, тому вкрай важливо регулярно проходити тестування. Сучасне лікування дає можливість контролювати перебіг гепатиту Б і дуже ефективне для лікування хронічного гепатиту С. Гепатити А і Е можуть бути небезпечними в епідеміологічному аспекті, а саме вони спричиняють епідемії в країнах, що розвиваються, і часом в розвинутих країнах, але зазвичай не мають летальних наслідків. Переважно захворювання на ці види гепатитів протікає легко, людина повністю одужує, отримує імунітет на все життя. А от вірус гепатиту Д взагалі вражає лише людей, які хворі на вірусний гепатит Б.
Поєднання цих двох вірусів справді може бути дуже небезпечним. Гарна новина в тому, що вакцинація від гепатиту Б, в свою чергу, також захищає від гепатиту Д. Наш організм вміє сам долати деякі види гепатитів. Дуже часто люди навіть не підозрюють, що живуть з ними. В Україні гепатитом С інфіковано приблизно два мільйона людей, але знає про це лише кожен двадцятий. Із шістсот тисяч інфікованих знають свій діагноз приблизно двадцять три тисячі, це приблизно чотири відсотки. З гепатитами А і Б ефективно борються вакцини. Хронічний гепатит С ефективно лікується, а лікування хронічного гепатиту Б існує, воно довготривале. Медикаментозне лікування полягає в тому, щоб підтримувати фізичний стан пацієнта. Лікування, профілактика та терапія при гепатиті в Україні повністю безоплатні. Звичайні прості речі можуть врятувати ваше здоров'я і навіть життя. Мийте руки, особливо після відвідування вбиралень. Пийте кипячену воду, ретельно мийте овочі та фрукти, ягоди. Не забувайте про гігієну у стосунках, використовуйте презервативи. Уникайте контактів з кров'ю та біологічними рідинами інших людей. Пірсинг, татуювання, косметичні, стоматологічні процедури робіть в добре перевірених салонах, для яких гігієна та стерильність – основний девіз у роботі. Не варто також ділитися своїми манікюрними ножицями, бритвою, зубними щітками. Ці прості правила врятують від багатьох небажаних хвороб, серед яких є гепатит. Віруси гепатиту справді небезпечні, але в переважній більшості випадків їх можна лікувати аж до повного одужання або за умови правильної і своєчасної терапії, пригнічувати і не втрачати якості життя. Профілактика – найдієвіший захист. Відповідально ставтеся до свого здоров'я, ведіть здоровий спосіб життя, регулярно здавайте аналізи, зробіть всі щеплення або перевірте, чи ви їх робили раніше. Не соромтеся просити свого партнера про захищений статевий акт. Якщо все ж таки інфікування сталося, це не смертельний вирок. Серед відомих зіркових людей є приклади, коли хворі побороли гепатит. Як от світова зірка Памела Андерсон, американський актор, громадський діяч і письменник Крістофер Лоуфорд, співачка Діаманда Галас. Дуже важливо вчасно звернутися за фаховою допомогою. Варто періодично проходити тестування на вірусні гепатити. Це можна зробити у сімейного лікаря, з яким у вас підписана декларація, в різноманітних медичних закладах і лабораторіях, або анонімно і безкоштовно в неурядових та благодійних організаціях.